Мої вітання. Пропоную підбити підсумки четверга. Сьогодні мої колеги розкажуть вам про таке. На військові потреби депутати Закарпатської обласної ради спрямували шість із половиною мільйонів гривень для наших солдат. Додали гімн України. Рішення Мукачівської сесії. Відбирають зелену зону. В Ужгороді забудовують землю стадіону. Жінка і бізнес. На Закарпатті стартує грантовий проект, фінансований із фондів Євросоюзу. До Дня Конституції люди з вадами слуху зустрілися з представниками міліції. Туристичний розвиток. Нові маршрути для гостей Мукачева. Росія перекидає авіацію до українського кордону. До міста Міллерово Ростовської області, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від кордону з Україною, прибула ескадрилья винищувачів Міг двадцять дев'ять. Про це повідомив офіційний представник інформаційного центру ер ен бе о Володимир Чеповий. За його словами, вздовж українсько-російського кордону в межах Луганської області спостерігаються розвідувальні польоти російської авіації. Нагадаю, в НАТО заявили про збільшення втричі кількості російських солдатів поблизу українських кордонів. Новий контингент, як вважають у НАТО, має високу оперативну готовність і може бути негайно задіяний у разі отримання відповідного наказу. Ми в стані війни, але це не означає, що новий і старий уряд не повинен пропонувати суспільству цивілізовану модель розвитку країни, в основі якої реформи. Про це заявив народний депутат Віктор Балога. Цитую: «Під реформами у нас розуміють виділення Нацбанком більше шістдесяти мільярдів рефінансування для своїх фінустанов. Складова корупції на поверхні, Нацбанк, прем'єр. Рахунки місцевого самоврядування, які заблокував Янукович, і далі блокує уже нинішній уряд. Виникає питання, а в чому принципова різниця між цим Кабінетом міністрів і попереднім? До сьогодні керівництво уряду не прийняло системних рішень щодо Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Чому наші громадяни продовжують перевозити бронежилети з-за кордону на собі? І ще дуже важливий фактор – військово-промисловий комплекс України. Чому уряд не надав пріоритет для виробництва сучасної військової техніки? Чому не довів плани виробництва, не закупив ліцензії на виробництво тієї військової продукції, де ми не є передовими у світі? Скажу прямо, заважала аморальність нинішнього керівництва уряду. Бо все забезпечення нашої армії починалося і завершувалося показовими поїздками спікера, а потім і прем'єра із врученням військової техніки. Майже шість із половиною мільйонів гривень виділили депутати на потреби закарпатських військовослужбовців. Під час позачергової сесії обласної ради народні обранці затвердили програму матеріально-технічного забезпечення четвертого батальйону територіальної оборони, військових підрозділів та інших учасників антитерористичної операції, розташованих на території Закарпатської області.
За відповідне рішення проголосували сімдесят чотири депутати. Казначейству доручили проводити платежі протягом трьох днів із дня отримання платіжок на фінансування цієї програми. За що ще проголосували, знає Мар'яна Мартин.
Матері закарпатських солдатів, які воюють на Сході вже чотири місяці, живуть з вірою та надією, чотири місяці переживань, сліз та недоспаних ночей. Повернути якнайшвидше своїх дітей живими, здоровими – основна мета жінок. Прагнуть порозуміння, допомоги і від депутатів обласної ради, відтак стали гостями на сесії.
Я не хочу нічого від вас, лише мене мені дитина буде вдома. Він не доброволець. Він тут у Оріховці. Мені не треба нічого, лише най дитина буде вдома. Я більше ніч не хочу. Я його вчила, воспитувала тридцять років не стріляти в людей. А щоб дитину, до, щоб дитину виховувати до старших, відносити до всіх. Я дуже прошу, пустіть його додому, я більше ніч не хочу. Мені не треба ні грошей, ні ніч.
Головне питання матерів – ротація, коли її чекати. Відповісти на нього комісар Іван Васильцюн так і не зміг.
Це саме болюче питання, що стосується ротації. І це повинно питання розглянути не нижче, як Рада національної безпеки.
На розгляд депутатів і присутніх родичів солдатів запропоновано звернення до Міністерства оборони України наступного змісту.
У зв'язку із постійними зверненнями рідних закарпатських солдатів, які вже четвертий місяць служать у гарячих точках на сході України, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок, не шкодуючи життя і здоров'я, органи місцевого самоврядування Закарпатської області, депутатський корпус обласної ради звертаються із проханням провести ротацію наших військових та довести відповідні графіки цієї ротації до родин військовослужбовців.
Голова ради Іван Балога запропонував громаді спільно обговорити зміст звернення та внести свої пропозиції.
Підтримуємо звернення народного депутата Віктора Балоги до Президента України, який чітко сказав, що воювати на схід у бойових точках повинні особи, які пройшли спецпідготовку, це працівники міліції, прокуратури, Ес Бе У.
Ми вас просимо, щоб йшли воювати на схід, нехай буде на території області, але щоб йшли воювати на схід спеціально навчені люди, тому що із наших людей не треба робити пушечне м'ясо.
Если наш пятнадцатый горно-пехотный батальон включен в состав АТО, почему наши дети не имеют статуса э, участника боевых действий?
Після тривалого обговорення внесли деякі корективи, сформулювали звернення депутатського корпусу до вищого керівництва країни. Основна вимога – ротація закарпатських військовослужбовців, учасників АТО та негайне вирішення питань матеріально-технічного забезпечення. Під час позачергового засідання розглянули депутати інші не менш важливі питання. Затвердили програму матеріально-технічного забезпечення військових області, одноголосно прийняли рішення про виділення шість мільйонів чотириста тисяч гривень на фінансування програми матеріально-технічного забезпечення четвертого батальйону тероборони, військових підрозділів та інших учасників антитерористичної операції, розташованих на території Закарпатської області.
Всі питання це стосується допомоги Батальйону, який сьогодні сформований на території Закарпаття, та через батальйон всім військовим формуванням, міліція, пограничники і ті військовослужбовці Закарпатської бригади, які сьогодні несуть службу в зоні АТО на сході України, значить, допомогти. Питання чітко стоїть. Це питання захисту, бронежилети, каски тощо. Це питання життєдіяльності, нормальне харчування, це питання гігієни і нормального функціонування тих підрозділів, за які я назвав. Я вам хочу сказати, що ви бачили одностайність, всі рішення приймалися всіма присутніми в залі.
Не забули обласні обранці про сім'ї чотирьох солдатів, які загинули, захищаючи вітчизну на кордонах Луганщини.
На жаль, є четверо загиблих на сході України, і обласна рада, всі депутати, ви бачили, одностайно стали ініціаторами. Я не буду персонально когось визивати. Я дякую всім за те, що вони підтримали виділення по сто тисяч гривень кожній родині. Безперечно, згідно контракту буде фінансування державне. Наші органи місцевої влади також працюють над тим, щоб виділити кожній родині відповідну земельну ділянку, а держава працює над виділенням квартири і фінансуванням згідно контракту контрактника.
Загалом сесія тривала більше години, депутати свідомо та відповідально підійшли до вирішення актуальних питань. Жодних суперечок та конфліктів приймали все одноголосно. Подякував колегам за порозуміння і голова ради.
Що стосується позиції Закарпатської обласної ради, окремого депутата, позиції громади Закарпаття, військових, обласної адміністрації, міських і районних і обласної ради, то я вам хочу чітко сказати, що тут ми були також єдині. Це не є соціальна складова будівництва якогось об'єкту чи передачі об'єкту, це не є соціальна складова визнання когось або чогось, це є життя. І якщо ми говоримо, що ми боремося за кожного маленького українця, то треба боротися і за дорослого, який захищає Україну.
Тож залишається вірити, що вище керівництво таки почує заклик солдатських матерів і вже найближчим часом ситуація нормалізується.
Мукачівські міські депутати на черговій сесії вирішили підняти мінімальну орендну плату за квадратний метр нерухомого майна фізичних осіб на території міста. Також змінили регламент проведення сесії міської ради, додавши до гімну міста ще й гімн України на початку та в кінці засідання. Крім того, виділили значну суму грошей на забезпечення четвертого батальйону територіальної оборони, що базується в Мукачеві. Олександр Поліщук розлогіше.
Одне з перших питань, яке розглянули на черговій сесії Мукачівської міськради – встановлення мінімальної суми місячного орендного платежу за квадратний метр загальної площі нерухомого майна фізичних осіб на території Мукачева.
Та забезпечення надходжень прибуткового податку з доходів, які отримують громадяни від здачі в оренду об'єктів нерухомого майна. Пропонується встановити мінімальну суму місячного орендного платежу за нерухоме майно та затвердити розмір мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна З урахуванням місця знаходження та функціонального використання самого об'єкта, що надається в оренду фізичними особами на території міста Мукачева згідно додатку розданого вам.
Наступним питанням затвердили нову редакцію положення про порядок надання в оренду та встановлення розмірів орендної плати ділянок в межах міста Мукачева. А оскільки річні розміри орендної плати за земельні ділянки відносно нормативно-грошової оцінки земель у відсотках не змінились, у депутатів виникло питання.
Нормативно-грошова оцінка дуже зросла, і якщо примінити ці норми, а тим більше я дивлюся, торгівля вісім, телекомунікації дванадцять, то залишилося те саме.
Депутати висловили занепокоєння, що згідно з новою мінімальною сумою орендного платежу суттєво зросте і оренда для фізичних осіб, які винаймають нерухоме майно у Мукачеві.
Я думаю, що держава буде мінятися, бо бізнес іначе здохне, він буде себе.
Так, звичайно.
Я думаю, що буде мінятися, в принципі, Азарівщини вони ще працюють. Ну, але ми це мусимо підняти планку нижче трьох, бо завтра нема прокурора, він за нас візьметься і скаже: хлопці, доплата.
Далі на затвердження депутатам було запропоновано розробку детального плану території на розі вулиць Матросова та Об'їзної міста Мукачева.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, детальний план території на розі вулиць Матросова Об'їзна, що включає в себе земель, землі комунальної власності та земельну ділянку по вулиці Об'їзна, дев'яносто чотири.
Також відділ архітектури представив на розгляд детальний план забудови території в районі вулиці Івана Франка, де планують звести кілька багатоповерхівок та дитячий садок. Після депутати затвердили і змінений регламент роботи Мукачівської міськради. Тепер на початку та на завершення засідання сесії лунатиме не тільки гімн Мукачева, а й державний гімн України. Крім того, депутати підтримали програму матеріально-технічного забезпечення четвертого батальйону територіальної оборони.
Місто вже підтримало це сьогодні фінансово. Можна буде використати також для закупки бронежилетів. Крім того, ми у цей територіальний батальйон відправили техніку. Буквально вчора вони попросили ще один самосвал. Це не тільки місто робить, так як він має регіональне значення, обласного значення, то кожна територіальна громада допомагає в його формуванні. І сьогодні ми долучилися також цією сумою, яка була на залишку на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року.
З міського бюджету виділили для батальйону шістдесят чотири тисячі гривень. Базуватиметься це збройне формування у Мукачеві. Його призначення – охорона Закарпаття від можливого вторгнення зовнішнього ворога.
Забудовують незаконно. Чергове сумнівне будівництво розпочали в Ужгороді. Цього разу на землі стадіону «Автомобіліст», чи не єдиного муніципального об'єкту, який ще не здали в оренду. На ділянці планують зводити багатоповерхівку, що суперечить оформленій документації. Та й взагалі виділення землі викликає сумніви і у спортсменів, і у місцевих жителів, чиїм дітям стадіон служить зеленою зоною.
Ми проти, звичайно, у нас тут діти гуляють і По факту, дивіться, що у нас тут твориться. Сміття, машини паркуються, дивіться, тут нашими силами діти це робили. От хто робив, розказуйте, будь ласка. Діти щити ставили, ремонтували, і вон де маш... фарбували, це все за свої кошти ми тут робили, прибирали порядок, а тепер дивіться, що тут твориться.
І ми не знаємо, що це буде, але це так моментально робиться, що ми навіть не встигаємо за день побачити, скільки вони тут роблять.
Котлован під багатоповерхівку варили за кілька днів. Відбувається все на спірній земельній ділянці. З одного боку рішення міської ради і містобудівне погодження. З іншого – протест мешканців і спортсменів, адже ця земля відносилась до території комунального об'єкту міста стадіону «Автомобіліст».
Це остання спортивна споруда муніципальна в місті Ужгороді, яка не здана в оренду, яка наразі належить місту Ужгороду. З понеділка почали встановлювати огорожу. Коли ми почали визначати межі, виявилось так, що метр двадцять п'ятиповерхівці в квартирі знаходиться, три метри виритий котлован на території спортивної споруди.
Це незручності, бо це територія площадки, от вони сюди висипали. Ми викликали муніципальну міліцію, муніципальна міліція своїм рейдом склала акт на них.
Власників землі наразі знайти не вдалося, однак достеменно відомо. Ділянка відводилась для індивідуального будівництва у, так би мовити, темні часи земельних оборудок в Ужгороді, кажуть у міській владі. Однак уже для чотириповерхового будинку на шістнадцять квартир.
Наскільки я знаю, приватна особа її передала в користування Ж Б К, оскільки дозвільні документи на будівництво, вони зроблені на Ж Б К, житлово-будівельний кооператив Володимирська п'ятдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. От. І цей Ж Б К є на даний момент забудовником.
Один із шляхів вирішення ситуації – судовий позов, де відповідачем має стати Ужгородська міська рада, однак наразі буде застосована інша процедура.
Готую лист на Державну архітектурно-будівельну інспекцію, і завтра вони дають припис про призупинення будівництва. Після призупинення будівництва завтра же готуємо позов про визнання недійсним містобудівних умов, погоджень, які мерія дала минулого року цьому забудовнику. Тому що фактично цим самим це будівництво блокує стадіон, і сюди не можна буде ні під'їхати, нічого.
Після призупинення будівництва обов'язково займатимуться юридичним питанням, аби згодом через рік-два воно не відновилось.
В Ужгороді «Опель» врізався в дерево. Водій рухався по вулиці Берчені з великою швидкістю. Як повідомили кореспондентів Мукачево.нет у Державній автоінспекції, попередня причина Д Т П – те, що водій не впорався з керуванням. На фото можна побачити, що швидкість дійсно була велика, адже весь перед автівки знищений. На місце Д Т П викликали швидку. Карета допомоги забрала водія у лікарню на обстеження. Подробиці аварії з'ясовують.
Проїхатись дорогами Ужгорода і не потрапити в яму вже незабаром стане реальністю. В обласному центрі триває плановий ремонт доріг. Вже заасфальтовані чотирнадцять вулиць. Зараз дорожники з технікою перейшли на Бородіна. Тут розташований ринок, тому автомобілів зазвичай багато, а дороги вже давно немає. Як зникає бездоріжжя в обласному центрі, бачив Андрій Білканич.
Сьогодні дедалі частіше в Ужгороді можна побачити техніку для укладення асфальту. І що відрадно, не в дощ, а коли суха і сприятлива для цього погода.
Загалом вже зроблено чотирнадцять вулиць міста. Спочатку робіт це поточний ремонт і капітальний. Тепер я приїхав з заступником проінспектувати, як на Бородіна ведеться асфальтування, тому що п'яний базар завжди така проблемна зона була, і тут особливість, тому що дуже багато автомобілів паркуються. Треба, ми вирішили на дві частини розподілити, до обіду одну частину зробити, а після обіду наступну частину зробити, щоб правильно машини розвести, щоб не заважали заливати асфальт.
Як зазначив Віктор Щадей, зараз проводити ремонт доріг важко. Для цього бракує коштів, які блокує держказначейство. Чого не скажеш про попередні роки. Проте тоді, коли кошти чомусь так і не доходили до автошляхів обласного центру.
Зараз коштів набагато важче отримати, ніж минулого року, тому що минулий, позаминулий, три роки назад казначейство спокійно пропускало міські кошти, зараз наші кошти заморожені. Якщо б нам дати ті можливості, які були два-три роки назад, я думаю, у нас би було не чотирнадцять вулиць, а вже п'ятдесят-шістдесят вулиць на сьогоднішній день відремонтовані. Але викручуємося як можемо і принаймні я задоволений результатами, тому що при набагато гірших економічних обставинах ми показуємо кращий результат, ніж був минулого чи позаминулого року.
Підприємці ж, які займаються торгівлею на ринку, кажуть, уже й не пам'ятають, коли тут востаннє ставили асфальт. Проїхати тут і не потрапити в яму було неможливо.
Слава Богу, мы, мы за свой счет сделали несколько раз яму, сейчас сделали асфальт, слава Богу.
Когда яма, когда вода, везде пробка создает. Поэтому везде надо так делать. Не только здесь, а весь город надо так делать.
У майбутньому міська влада, згідно з планом, продовжитиме ремонт доріг Ужгорода.
Далі у випуску про перспективи жіночого бізнесу, а також нові маршрути для гостей Мукачева. Жінка і бізнес. На Закарпатті стартує грантовий проект, фінансований із фондів Євросоюзу. До Дня Конституції люди з вадами слуху зустрілися з представниками міліції. Туристичний розвиток. Нові маршрути для гостей Мукачева. Через паління в Ужгороді згоріла квартира. Сталася пожежа на вулиці Закарпатській. За попередньою інформацією місцевих жителів, які сповістили рятувальників, загорання виникло у квартирі на другому поверсі. Вогнеборці ліквідували пожежу і допомогли вибратися із задимленого приміщення дев'яносторічному власнику та його шістдесятитрьохрічному сину. Після надання постраждалим першої медичної допомоги чоловіки від подальшої госпіталізації відмовились. Пожежа знищила диван, пошкодила стіни і частину домашнього майна. Збитки, заподіяні стихією, встановлюють. Найімовірніше причиною пожежі стала необережність господаря при палінні.
Перспективи жінок у бізнесі. На Закарпатті стартує грантовий проект, фінансований з фондів Європейського Союзу. Проект проводять у рамках співробітництва Угорщини, Словаччини, Румунії, України і включає декілька етапів, серед яких анкетування, видача посібників і тренінги для жінок-підприємців.
Невдовзі на Закарпатті стартує проект, спрямований на просвітницьку діяльність серед жінок-підприємців. Він розрахований на вісімнадцять місяців і кілька етапів. Перший – це аналіз і дослідження проблеми шляхом анкетування серед різних груп жінок. Потім систематизація отриманої інформації.
Чому жіноче підприємництво? Ну, така думка існує в цілому світі, що жіноче підприємництво має аспект такий свій особливий, тому що він, по-перше, пов'язаний з деякими гендерними проблемами, а з другого боку існує певна тенденція світова, коли жінки все більше і більше опановують малий і середній бізнес, ставляться до нього інколи навіть більш відповідально, ніж чоловіки.
Пані Яна, підприємець із Ужгорода, погоджується. Якщо жінка хоче, вона може створити успішний бізнес. Однак одразу застерігає. Далеко не кожна людина, незалежно від статі, має підприємницький хист. Сама розпочала через необхідність. На заробітну платню вчительки не могла придбати необхідні для роботи книги. Тепер вона успішний підприємець. Однак від допомоги б не відмовилась.
У мене є прогалини по саме от, якщо створити своє якесь ТОВ, то для мене це би було дещо складніше. І багато таких моментів є. Ну, для тих, хто, для жінок, які, ну, скажімо, вдома засиділися, ще були би цікаві, напевно, психологічні тренінги. От, для того, щоб їх просто підтримати в цьому напрямку. І дуже багато є цікавих психологічних тренінгів.
Для таких жінок-підприємців будуть організовані тренінги для тридцяти діючих і для тридцяти початківців. Що ж до посібників, то їх видаватимуть двома мовами у кількості п'ятисот штук. До оформлення планують підійти творчо.
Художників, які би придумали таку універсальну жінку-підприємця, таке обличчя цієї жінки, яка би там фігурувала в різних варіантах і розвеселила би, тобто скрасила би самі сторінки цієї книги чисто в зображальному відношенні. Бо, ну, різні, різні є, це вже чисто такі видавничі штучки, ми ділимося своїми задумками, секретами.
За підсумками проекту очікують підвищення конкурентоспроможності жінок-підприємців, в перспективі зниження сезонної трудової міграції жінок, в тому числі і за кордон. Разом з тим активізація бізнесу в регіоні.
У Хустській територіальній організації глухих провели традиційну зустріч. Нечуючі поспілкувалися з працівниками правоохоронних органів, дізналися про нові закони і криміногенну ситуацію на Хустщині. Питань від людей із вадами слуху було предостатньо.
Подібні заходи в Хустській територіальній організації УТОГ проводять систематично. Захід присвятили Дню Конституції України.
Ми вирішили цей захід провести для нечуючих, щоб донести до них краще, розказати їм, які є закони, про що вони говорять, які є правила, норми поведінки людей у суспільстві, розказати їм, що таке Конституція, розказати їм, як оформляються паспорта закордонні, реєстрація і різні-різні питання, що хвилюють нечуючих.
Хустська територіальна організація глухих об'єднує Хустський та Міжгірський райони. Нараховує триста чотири нечуючих, з них сімдесят шість проживає у Хусті, сто дванадцять у районі, а на Міжгірщині трохи більше сотні. Такі зустрічі для людей з обмеженими можливостями необхідні, адже отримати інформацію з інших недрукованих джерел їм складно.
Ми стараємося організувати хоча б один раз на рік, не тільки з працівниками правоохоронних органів, але й з податковою інспекцією, з пенсійним фондом, з працівниками соціального захисту, щоб до людей донести все, що відбувається, які закони приймаються по їхньому захисту в державі.
Спілкувалися, не чуючи, з представниками міліції активно. За допомогою сурдоперекладача задавали запитання, що найбільше хвилюють. Їх проінформували про кількість аварій на території краю. Головний даїшник наголосив, що за останній час їх стало більше, тому на дорогах треба бути вкрай обережними та не порушувати правил дорожнього руху.
Я б хотів звернути увагу все-таки в більшості на дотримання правил дорожнього руху і повагу як пішохода до водіїв, так водіїв до пішоходів. На превеликий жаль, у нас цього нема, ніякої культури як у водіїв, так і у пішоходів.
Говорили про посвідчення водія, зокрема, як його отримати, чи потрібно замінити старі на нові тощо. Йшла мова про скутери, які теж необхідно реєструвати. Говорили і про адміністративні правопорушення, в тому числі й паління у місцях, заборонених законом.
Тягне за собою попередження або накладення штрафу від трьох до десяти неоподаткованих мінімум громадян, тобто від п'ятдесяти однієї гривні до ста сімдесяти гривень. Якщо, ще раз довожу, бо може, що ви цю інформацію не знали, куріння. Якщо протягом року особа, яка була притягнута до такої адміністративної відповідальності, то повторне вчинення такої адміністративного правопорушення вже тягне за собою накладення штрафу від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень.
Йшлося й про насильство у сім'ї, про розпивання алкоголю чи появу у нетверезому стані у громадських місцях тощо. Правоохоронці повідомили про міри покарання в цих випадках. Крім того, міліціонери презентували нечуючим новостворену сторінку в соціальній мережі, за допомогою якої глухі люди при потребі зможуть надсилати правоохоронцям текстові повідомлення.
Туристичний розвиток і нові маршрути. У Мукачеві дбають про привабливість міста для гостей, адже через неспокійну ситуацію на Сході і масовий виїзд людей з Криму у закарпатських містах побільшало туристів. Як і чим планують дивувати і привертати увагу гостей, дізнавались мої колеги.
Закарпаття – це єдина в Україні область, яка за міжнародною шкалою оцінки сприятливих можливостей туризму визнана найкращою.
В Мукачеві черговий раз відбулася нарада з питань розвитку туристичної галузі міста. Обговорювали встановлення точок доступу Wi-Fi для туристів. Говорили також про нові туристичні маршрути та як популяризувати Закарпаття для гостей.
Регулярно проводимо зустрічі з, з керівниками туристичного бізнесу, з керівниками, з туроператорами, всім, ну, людьми, які мають фахове відношення до розвитку туризму, з тим, щоб координувати свої дії, щоб разом туристичну привабливість міста піднімати. І тому ми сьогодні зібралися для того, щоб ознайомити з нашими ідеями, нашими розробками, я маю на увазі міську владу, а також, і, і, а також послухати пропозиції, що, де треба підставити плече, де треба що підштовхнути, де ще ми не допрацювали в тих питаннях, щоб все-таки туризм розвивався ще краще.
Говорили також про відкриття міжнародного проекту та нового маршруту під назвою «Місцями слави Ракоці». Основний його об'єкт на Закарпатті – замок Паланок, який у тисяча шістсот тридцять третьому році трансильванський князь Юрій Ракоці придбав з правом успадкування. Інші ж архітектурні пам'ятки знаходяться в Угорщині та Словаччині.
Ну, по-перше, це вдосконалення самого продукту туристичного місцями слави Ракоці, як тематичний маршрут. І по-друге, це велика складова у, у нашому проєкті, це покращення інфраструктури, тобто капітальні інвестиції, ремонти, набуття експонатів і взагалі покращення стану об'єктів, які складають туристичний маршрут. Крім того, існує навчальна складова у цьому проєкті, і е, в цю навчальну складову входить як опис туристичного маршруту з детальним представленням, де що знаходиться, що можна побачити, де можна е, заночувати, перекусити, де отримати інформацію в інформаційному пункті і так далі і тому подібне.
На завершення зустрічі також порушили питання про роботу з індивідуальними туристами та домовились про наступне засідання.
На завершення пропоную дізнатися, чим ми поділимося з вами в п'ятницю. Квартирні махінації. Дві оселі іноземця без його відома переписали на іншого господаря. За чистоту на Міжгірщині відбулася міжнародна екологічна конференція. Державне свято. У Хусті відзначили День Конституції. На завершення випуску бажаю вам приємних новин і гарного літнього настрою. Бережіть себе і хай щастить.